Після короткої перерви ви побачите сольні виступи Тоні і Макса. Які почуття вони втілюватимуть? Не перемикайте і дізнайтесь після короткої перерви. Рівно за 5 хвилин ми повернемося.
Спонсор показу торгівельна марка Супрадин. Енергія для повноцінного життя.
Золотий спонсор проекту торгівельна марка «Укрзолото». Щопонеділка. Зірки 80-х та 90-х спалахують по-новому. Суперстар 2008.
Мені завжди дарують приємні, але трохи дивні подарунки. Ось бачите, всі думали, що народиться дівчинка, і подарували оцей рожевий чепчик. Подарували скульптуру, величезна, але дорога як пам'ять. А ще подарували одночасно кота і собаку. Як добре, що в мене Київстар. От він постійно дарує лише потрібне.
Сезон вигідних пропозицій від Київстар. У листопаді дзвінки в Росію лише 39 копійок за хвилину з 22 до 8 години.
Подарунків з Москви не треба. Приїжджай сам.
Торчин представляє надзвичайно смачний соус до вареників із запашними шматочками справжніх грибів. Ніжне м'ясо риби та креветок з соусом тартар. Соковитий стейк з соусом папрік. До смаженої картоплі соус фрі з часником. Соуси Торчин. Зроби кожен день особливим.
Часом ви відчуваєте втому з самого ранку. Немає сил, щоб піднятися і почати день. Енергію дасть Супрадин. Він містить усі вітаміни, мінерали та антиоксиданти, які необхідні для активного життя. Регулярний прийом Супрадину забезпечить заряд енергії і бадьорості на цілий день. Супрадин – енергія для повноцінного життя.
Чи не зіпсує цього моменту випадіння волосся? Ні, якщо у вас міцне волосся і здорова шкіра голови. Новий Head & Shoulders проти випадіння волосся з вітаміном Е. Живить шкіру голови та волосся, допомагає зменшити його випадіння до 95% і видаляє лупу. Head & Shoulders проти випадіння волосся. 100% без лупи. До 95% менше випадіння волосся.
Нежить? Забудь! Мені потрібно лише два дотики, щоб позбутися нежиті.
Спрей Назалонг – сучасна формула від нежиті. Один натиск Назалонг швидко усуває нежить, і ви 12 годин дихаєте вільно.
Назалонг. Швидкий ефект, супертривала дія. Назалонг. Перемога над нежиттю.
Ми з вами в одній команді. Ми за вами. Ми за вас. Чернігівське з гордістю підтримуємо національну збірну.
Зевс і герої проти Афіни і Амазонок. Війна. Її зупинили амури. За це громовержець спалив їхню зброю і скинув на острів. Вони ж віднайшли новий спосіб, аби дарувати солодку любов. Дольче. Амур. Там, де любов.
Природна свіжість і тільки добірні зерна дарують незабутні моменти кавової насолоди Чібо Ексклюзив. Відкрийте для себе нові яскраві відчуття Південної Америки разом з Чібо Ексклюзив Origins.
Унікальна сироватка Dove – чисте золото для вашого волосся. Вона проникає до кожної волосинки, відновлюючи навіть глибокі пошкодження. Справжній скарб для краси вашого волосся. Нова унікальна сироватка тепер у усій лінії Dove Therapy.
Що таке ексклюзивний чай? Це яскравий, вишуканий смак та аромат. Це великі, відбірні листочки. Це чай, ретельно зібраний на плантаціях та вміщений у нові прозорі пакетики пірамідки. Цінителі чаю не погодяться на менше. Ексклюзивна колекція Ліптон. Розкішні відчуття.
Давай помалюємо. Давай. Оце наш будинок. А це ми всі разом.
Національна мережа будівельних гіпермаркетів «Нова лінія». Ми знаємо, як здійснити ваші мрії. 15-й рік разом з салонами «Імперія Меха». Найбільший вибір норкових шуб, дублянок, капелюхів, горшетів від Мідо Інтернешнл. Нова колекція курток і кашемірових пальто, оздоблених хутром від італійських марок Фоче та Анпель. «Імперія Меха». Київ, Іллінська, 8.
Я зустріла тітку Секлету біля воріт. Вона, як узнала, що у вас шкаф стерх, просила передать, Проня Прокоповна, що ви падлюка.
Що? Торгівельна марка «Стерх».
Ой, лишенько, не подивилась. Прострочений. Треба повернути. Щойно купила? Прострочений. І чек у мене є. Ні.
А що робите ви у такій ситуації?
Фітовал. І наше волосся танцює від задоволення.
Спонсор показу торгівельна марка Супрадин. Енергія для повноцінного життя.
З поверненням! Це шоу «Танцюють всі» в прямому ефірі на телеканалі СТБ. Після короткої перерви ви побачите, як Даша танцюватиме про почуття. Що саме вона танцюватиме після короткої перерви? Не перемикайте, рівно за 5 хвилин. Ми повернемося.
Спонсор показу торгівельна марка Супрадин. Енергія для повноцінного життя.
Фітовал. І наше волосся танцює від задоволення.
Щопонеділка.
Какая боль! Какая боль!
Зірки 80-х та 90-х спалахують по-новому. Суперстар 2008.
Зевс і герої проти Афіни і Амазонок. Війна. Її зупинили амури. За це громовержець спалив їхню зброю і скинув на острів. Вони ж віднайшли новий спосіб, аби дарувати солодку любов. Дольче. Амур. Там, де любов.
Що ви відчуваєте після чищення зубів пастою Лакалут Актив?
Лакалут ефект.
Зубна паста Лакалут Актив діє ефективно, зупиняючи кровотечу та долає запалення. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу.
Мої рідні!
Бабуся приїхала!
Ось вам мій домашній сир.
Ой. Наш Мурчик.
Ух ти! Ах ти шкодник! Що ж ми бабусі скажемо?
У творожній традиції «Президент» відтворено свіжість і справжній смак домашнього сиру.
Ну, як вам мій сир?
Смакота! Шкода, Мурчику не дісталось.
Творожна традиція «Президент». Справжній домашній смак. Тепер для кожного свій.
Коли втрачаєш водний баланс, це помітно. Час відновитись з Моршинською, яка на 100% сприймається тілом. Завдяки походженню Моршинська наповнена природним джерелом відновлення. Результат помітно одразу.
Ти з відпустки? Повечеряємо.
Моршинська. Ви відчуваєте, інші бачать.
Блиски. Я спробувала сотні, що сяють недовго. Крім одного. Новий Glam Shine 6 годин сяйва від L'Oréal Paris. Перший блиск для губ, що сяє 6 годин. Удвічі стійкіший. За мій звичайний блиск. Без підфарбовування. Новий Glam Shine 6 годин сяйва від L'Oréal. А ваш блиск витримає випробування часом? Адже ви цього варті.
Ми зовсім не вміємо в'язати морські вузли. Ми не відвідували курси водіння сільськогосподарської техніки. Ми не надто добре граємо в гольф. Проте ми дуже добре знаємося на страхуванні. Знаємо, як захистити вас та ваших близьких.
ТАС захищає нас.
На губах червоний тримається до 6 годин, на кінчиках пальців до 6 днів, а на волоссі навіть із сивиною. Червоний залишається яскравим до 6 тижнів. Адже дійсно червоні відтінки від Лонда Колор до двох разів більш насичені. Лонда Колор наповни своє життя кольором. Мій секрет яскравості на 6 тижнів. Нежить? Забудь! Мені потрібно лише два дотики, щоб позбутися нежиті.
Спрей Назалонг – сучасна формула від нежиті. Один натиск Назалонг швидко усуває нежить, і ви 12 годин дихаєте вільно.
Назалонг. Швидкий ефект, супертривала дія. Назалонг. Перемога над нежиттю.
Ти відчуваєш себе привабливою? Інші можуть відчути запах твого поту. Щоранку використовуй новий кульковий антиперспірант Рексона та будь бездоганною. Рексона. Не дай запаху поту поставити на тобі клеймо.
Втрата блиску волосся виникає через пошкодження. Нова лінія Dove Therapy «Сяйво та блиск» усуває пошкодження завдяки унікальній відновлюючій сироватці. Вона відновлює поверхню волосся, тому іспит на блиск ви складатимете блискуче щоранку. Нова лінія Dove Therapy «Сяйво та блиск». Ранок починається з красивого та здорового волосся.
Тепер я крута автомобілістка.
А вам подобається мій новий автомобіль?
Тепер залишилося лише виграти квартиру.
Уже 30 переможців виграли своє авто в акції 100 авто за 100 днів від МТС. Відправляйте смс на номер 800. Вигравайте авто щодня.
Ваше волосся ламке? Це тому, що воно втратило свій природний цемент. Щоб відновити ваше волосся, Лореаль відтворив цей цемент за допомогою цемент керамідів. Новий догляд повертає волоссю природний цемент, який заповнює тріщини та скріплює пошкоджені волокна. Ваше волосся відновлене, зміцнене та шовковисте. Ельсев проти ламкості від Лореаль.
Адже ви цього варті.
If I would know all about her, the way she was. If I would know all about her, I'd love her most. It's never late to
Персона від АВК. Шоколадна розкіш.
Привіт, я Марічка. Я вже велика і сама одягаюся. Люблю одяг моєї матусі, тому що він дуже-дуже м'який.
Класична лінія Ленор з екстрактом бавовни допомагає зробити одяг моєї родини м'якеньким і ніжним на дотик.
Навіть у моєму ліжечку все таке м'якеньке.
Відчуй м'який дотик Ленор.
Люблю тебе, матусю.
Золотий спонсор проекту — торгівельна марка «Укрзолото».
Спонсор показу — торгівельна марка Супрадин. Енергія для повноцінного життя.
Танцюй всі.
З поверненням! Це шоу «Танцюють всі» в прямому ефірі на телеканалі СТБ.
Танцюй всі. Танцюй всі.
Справи східних страв.
У Києві заборонять продавати шаурму, кури-гриль, а також хот-доги.
Шаурму наганяють з вулиць. Генеральна репетиція.
Учора, считайте, майже до опівночі працювали.
Батурин відкриває меморіал. Дубль перший. З пелюшок у клітку.
На двух грелочках и в большой коробочке.
Як задля тигренят у зоопарку дитячий садок відкрили. У вікнах о 22-й все набагато цікавіше.
Це було нелегке завдання. Доктор Мовчун хотів позбавити 20 мільйонів людей можливості спілкуватися безкоштовно.
Куди повертаєте?
Супер МТС? Я так і думала. Тепер 20 мільйонів абонентів зможуть говорити безкоштовно.
Тариф Супер МТС. Відтепер назавжди. МТС. Оператор безкоштовних розмов.
Бажаєте, щоб кожен день був сповнений натхнення? Тоді подарунок від Ліптон для вас. Одна з чотирьох чашок колекції «Творчі думки» чекає на вас у спеціальній упаковці. Чай Ліптон. Ковток натхнення.
Стоп!
Ну що?
Якщо застуда псує ваші плани, на допомогу прийде Ринзахоцип. Ринзахоцип – ефективний засіб від застуди.
Стоп! Ринза Хоцип з різними фруктовими смаками, коли немає часу хворіти.
Я встигаю зробити все, що задумала, завдяки Ринзахоцип.
Із всякою дівчиною Фелікс почувається впевнено. Аня шепоче ранкові ніжності. Юля пестить, як ведмежа. Маша шаленіє від образу інтелектуала. Феліксу до вподоби близькі знайомства. Досвідчені чоловіки обирають Head and Shoulders. Його унікальна формула Actizinc відновлює баланс шкіри голови, ефективно усуваючи лупу на 100%. Head and Shoulders – 100% свободи від лупи, 100% впевненості в собі.
Здавна кефір вживали, щоб покращити травлення. Минали роки, змінювалися упаковки, та корисні властивості кефіру залишалися незмінними. Відтепер кефір може ще більше. Завдяки натуральній речовині лактулозі кефір Лактонія допомагає отримати ще більше користі від їжі. Дослідження підтвердили, що лактулоза допомагає організму засвоїти більше вітамінів, мінеральних речовин та кальцію, які містяться в їжі. З Лактонією ви можете засвоїти більше корисних речовин. З Лактонією візьміть від їжі все корисне.
Це дуже складне рішення.
Заспокойтеся. Тепер легко змінити номер будь-якого оператора на Київстар. З послугою «Комфортний перехід» всі, хто дзвонить на ваш старий номер з мобільного, отримують смс із вашим новим номером, а ви дізнаєтесь про всі дзвінки. Ти відчуваєш себе привабливою? Інші можуть відчути запах твого поту. Щоранку використовуй новий кульковий антиперспірант Рексона та будь бездоганною. Рексона. Не дай запаху поту. Постав.